В ефірі програма «Ми разом». Програма про те, що нас об'єднує.
Вітаю усіх, хто слухає Радіо Свобода. Я Ірина Штогрин. І хочу сьогодні заохотити вас замислитися над тим, чи потрібно нам пам'ятати про те, що на цій землі, яка зараз є однією з трьох головних найбільших житниць світу, у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках померли від голоду мільйони людей. Хочемо ми того чи ні, але муки цих людей, душевна травма тих, хто це бачив і пережив, відобразилася на всій нашій подальшій історії. І досі позначається на нашому з вами житті, на політиці України, на думках людей, на тому, як ми реагуємо на різні речі. Що таке постгеноцидний синдром? У чому проявляється генетична пам'ять про перенесений голод? Це запитання я сьогодні ставлю дисиденту і політв'язню радянських часів, президенту Асоціації психіатрів України Семену Глузману. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Семене Фішеловичу, така тема думати, думати над нею. От що ви думаєте з цього приводу?
Ну, по-перше, я вважаю, що це не генетична пам'ять, а це пам'ять. Це пам'ять, це розповіді батьків, дідів, сусідів. Це страшніше. І це було. І було не тисячу років тому десь в Англії чи Франції. Це було з нашими дідами. Я, киянин, народився в родині, ну, такій свідомій, інтелігентній родині, і я чув не тільки про голодомор від моїх батьків, я знав про канібалізм. Моя мама з такого маленького села Медвин Київської області, і там їли людей. Тому я знаю про це і знають багато людей, але при радянській владі не можна було розмовляти навіть про це, і ніколи ніхто не писав. І, але пам'ять існує, пам'ять, яка існує сьогодні, це е, нормальна пам'ять, не якась генетична, е, свідома е, пам'ять людей, які знають, що в цій країні зовсім недавно було страшне. І цей геноцид, я розмовляю про ці, про те, що сталося, я називаю геноцидом. Я не впевнений, не певний, що можна чи не можна. Я так називаю. Це юридична полеміка, яка мене не стосується. Але цей геноцид не може вийти з свідомості сьогоднішніх людей, тому що ми не існуємо в ізоляції один від одного. І про це знають не тільки старі люди в селах, які пам'ятають, які мали причетність до цього, вижили. Про це пам'ятають старі люди, які це робили. І вони теж українці, і росіяни, і євреї, але це громадяни нашої країни. Я не впевнений, що хтось з них розповідає дітям і онукам про те, що вони творили в тридцяті. Але це було, і існують документи, документи в архівах ес бе у, і інші архівні документи. І пам'ятати про це потрібно, але потрібно і розуміти, що е, сліди того ми маємо сьогодні в свідомості наших ще не вільних українських людей, які залишаються рабами.
Якщо говорити про конкретні риси, які проявляються от в повсякденному житті, не знаю, наскільки це коректно з наукової точки зору, але психологія все ж таки речі вивчає. От скажімо, якщо ви у будь-які часи, і в радянські часи, і навіть у ті вісімдесяті роки, коли нічого на полицях магазинів не було у більшості міст Радянського Союзу, крім Москви і частково Києва, то якщо ви заходили до когось у гості, то вам намагалися накрити такий стіл, де було все максимально, що можна було подати, і ця хлібосольність українців, вона якби відома, вона славиться. Чи пов'язано це з цим?
Ну, я не певен, що це прямо пов'язано, але, мабуть, така гіпотеза, як кажуть вчені, така гіпотеза має право на існування. Я думаю, що перш за все страх. Страх перед державою, не страх перед вулканом чи страх перед звіром якимось, а страх перед державою. Це найбільший страх радянської людини. Я пам'ятаю, коли я був маленький, я народився в сорок шостому році, і мої мама і папа, які пройшли війну і закінчили війну в Берліні, і мали нагороди, ну, нормальні радянські люди. Як вони зжимали мої маленькі хлоп'ячі ладоні, коли назустріч йшов якийсь міліціант, міліціонер. І я думаю, що вони не свідомо це робили, вони боялись. Вони, члени комуністи-, комуністичної партії, колишні фронтовики, боялись так, як боялися майже всі радянські люди.
З тих пір цей страх перед людиною в формі залишається і передається від покоління в покоління, і поки що українській міліції не вдалося цей страх побороти, навіть навпаки,
Ну, тут проблема не в міліції, тут проблема і в виборах. Тому ми так вибираємо, тому ми вибираємо найгірших, різних. Я не про сьогоднішню владу тільки, а он ми обрали з таким, так емоційно обрали Ющенка з його командою.
з такими надіями.
Так, і, ну і що?
Про страх е, говорив і у цій студії і свідок Голодомору Павло Рожко, який пережив голод на Луганщині у селі Піски. Він був одинадцятирічним хлопчиком і посивів тоді, коли побачив, як помирав його батько і від того, що відбувалося навколо нього. Давайте послухаємо його розповідь.
Люди пухли, від голоду помирали в основному. Були такі, з возом ходили і шукали тих людей, одвозили вже без всяких почестів. Це було в началі тисяча дев'ятсот тридцять третього года. А через місяць помер батько. Уже не було ні дошок для труни, не було ні нічого, у нас нічого не було. Начало колективізації для батька і для нас спочатку було радісним. Все будемо, е, общим, е, працювати і краще, легше і краще буде жити. Но тут же не пройшло й небагато часу, сказали здать в общий котел посівную і те, що нам не потрібно. Батько половину одвіз у колгосп, в общу контору, это, в коморі здали, а половину собі ставили для дітей, для нас. Мені було тоді одинадцять років. От. А Марія, Петя були менше мене і Гриша. От. А коли приїхали через деякий час, комісари називалися, це приїжджі із Донбаса. Це, це були комуністи, і забрали й ту пшеницю всю. У нас зовсім нічого не залишилося кушати. От. І я опух, і брат менш, самий менший Гриша опух. А Петя, Марія, вони лазили по траві, шукали, що їсти, в общем, паслися. У Булавинівці там е, батьки е, свою дитину, дівчину з'їли там. А раз ми їхали на е, На поле, і я з жінками там сів в горбу, їхав з ними. То виїхали за село, бачили, що жінка лежить, от, і біля неї торба, і розкидані буряки. А коли там мені відмовилися мене годувати, там у бригаді, і я йшов обратно у село, то я вже тої жінки не бачив. От. І була ситуація така, що ми, люди, один від другого ховалися. От. Ну, боялися. Ті, хто був на ногах, був кріпкий, вони жили за счет того, що де-небудь що-небудь возьмуть, де-небудь що-небудь принесуть додому. От. А ми жили тільки тим, що дала природа, там берестовий ліст кушав, переминав, сушив, кропову. Тоді всі люди жили тільки тим і думали, як би вижити. Ну, така обстановка була, голод був. Веселий був батько і мама, шиють було, прядуть. У нас свої були вівці, ягнята. Ми ягнят у хаті держали, нас багато, сусідські. Танцювали, співали, кричали. Ніхто нас не лаяв ні за що. Всі росли здоровими і були щасливими до самої колективізації.
Семене Фішелевичу, ось розповідь очевидця, свідка Голодомору Павла Рожка, і там ось ця теза, що українці, люди в той час боялися навіть сусіда свого. І багато хто вважає, що ця риса залишилася до цих пір, що попри свою таку нібито демонстративну відкритість, все-таки українці, ті, хто носить в собі цю пам'ять про Голодомор, все ж не довіряють не лише владі, а ще й не довіряють ближньому, тому, хто живе поряд з ним, ніколи не відкриваються до кінця.
Ну, я думаю, що ви праві. Але я думаю, що я певний, що це не тільки сліди Голодомору, це сліди життя в тоталітарному режимі. І це вийде, коли ми помремо, моє, моя генерація українців відійде, тоді я думаю, що частково чи повністю відійде цей тоталітарний радянський страх. І проблема сьогодні, я наголошую на тому, що це і проблема виборів, всіх виборів, не тільки президентських. Люди не вірять нікому, а якщо ти не довіряєш нікому, ти навіть коли...
Тобі все одно кого обирати.
Да, так.
Нашу розмову із Семеном Глузманом, дисидентом і політв'язнем радянських часів, президентом Асоціації психіатрів України, ви зможете знайти і на нашому сайті, у мережі Фейсбук.
Ми разом.
У Львові та Донецьку,
У Житомирі й Одесі,
у Києві й Севастополі.
У нас спільні проблеми. Вирішуємо їх разом.
Шукайте сторінку «Ми разом» у мережі Facebook.
Про постгеноцидний синдром говоримо у програмі «Ми разом» із Семеном Глузманом. І ось соціологічні опитування, які оприлюднив буквально днями Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, свідчать про те, що більшість тих, хто живе в цій країні, ну, принаймні серед опитаних, кажуть, що вони знають про Голодомор. Лише два відсотки сказали, що вони нічого про це не чули, а з тих, хто сказав, що знають, половина сказала, що ці свідчення вони отримали від своїх близьких, від членів своїх родин. І е, більшість із опитаних вважають, що Голодомор був штучним, що це геноцид проти тих українців, які жили і обробляли цю землю. Радіо Свобода вийшло на вулицю і розпитувало молодих, школярів і студентів, що вони знають про Голодомор і що про це думають.
На мою думку, це був свідомий акт геноциду проти української нації. Ми не можемо стояти осторонь такої події. Ця подія має гуртувати.
Я не знаю, то есть одни говорят геноцид украинского народа, другие говорят геноцид вообще для всех, ну там и в России люди помирали. Ну, я лично считаю, что эти вопросы лучше не трогать. И то, что там памятники сейчас ставят, то пусть кому это интересно, там пусть интересуются, а для остальных лучше эти вопросы не затрагивать.
Голодомор був в тридцятих роках, під час нього загинуло багато людей. Влада зробила великий геноцид.
Голодомор был искусственно создан, закон о пяти колосках. Людей убивали буквально за то, что собирали остатки с полей. Мне кажется, это была ужасная часть истории, которая у нас произошла, которую нужно помнить, не стоит забывать.
Ну, по суті, знаємо, це виснаження народу було. Їди хватало, а людям не попадало.
Ось так думають молоді.
Ну, ну, різні, але одна думка.
Різні думки прозвучали.
Треба пам'ятати. Всі сказали про те, що треба пам'ятати. Ніхто не розмовляв так, як розмовляв з нами, намагаються розмовляти головний український комуніст Симоненко.
Ну, є молоді люди, які підтримують комуністів. Ми, на жаль, не питали, кого, які політичні сили ви тут, до яких маєте симпатію, тих, хто опитували.
Ну, це теж це реакція. Да, я розумію, але це інша тема і несерйозна, тому що люди, ну, коли вони бачать цю владу і колишню владу, вони шукають простих рішень. Це дуже просте і примітивне рішення. Давайте ще будемо підтримувати Петю Симоненка, який має відношення до комунізму, як я до космосу.
Це думка Семена Глузмана, але
Так, не Радіо Свобода.
ну, Радіо Свобода питає думку тих людей, які, чиєю думкою вона цікавиться. Скажіть, будь ласка, Семене Фішеловичу, але ось прозвучала думка молодої людини про те, що така пам'ять, пам'ять про Голодомор конкретно було вказано, це те, що розділяє людей в Україні.
Я не думаю, що це так. І ми бачимо з цього опитування, що є різні думки, але це нормально для е, країни, яка ще не зовсім цивілізована, нормальна, спокійна країна. Я думаю, що все в Україні відбувається нормально, і ми ж бачимо, десять років тому інші погляди були. Були. Зараз е- нове покоління прийде через п'ять-десять років, і це вже буде, я думаю, європейське покоління. Вони вже будуть нормально, спокійно відноситися до влади і, може, навіть навчатися контролювати владу. Контролювати владу треба, тому що якщо не контролювати, може статися щось подібне Голодомору.
Про ще одне хотіла сказати. Дуже часто українців ділять, тому що це вигідно політикам. І використовують для цього історію, звісно. От, зокрема, кажуть, що той, хто не пережив Голодомор і жив на Західній Україні, ніколи не зрозуміє подолянина або того, хто жив на Київщині, який пережив Голодомор, а ті, хто живуть на Сході, теж не розуміють. І це зовсім різні люди з різними поглядами і так далі. Ось моя колега Дарина Бунякіна знайшла е, жінку, яка була дитиною у той час, коли через Збруч тікали з подоляни мої земляки від голоду, перепливали Збруч під кулями прикордонників, і там їх люди знаходили і рятували. Люди із Західної тоді України, яка ще не була в складі Радянського Союзу. Давайте послухаємо, що каже ця жінка.
Ночами з великої України до нас приходили люди, котрим вдалося втекти від голодомору. Ну то були не люди, то скелети були, шкіра і кості. І вони ночами з річку Збруч перепливали. Вже бабуся моя вийде, і мені було вісім років ще. Будить мене, вставай, дитино, грій воду, грій воду. Сніп принесуть, щоб скоріше води нагріти. Скоро соломою, соломою підпалю. Прийде жінка чи мужчина, весь мокрий, покупаємо, чи трохи передінемо, а їсти хіба що ж так чаю, сухарики, бо тому якби добре наївся, то міг би і померти. Такі були люди голодні, страшне діло. І ми, діти, ходили, багато центнерів назбирали, бо хто давав по кілограму, хто два. І збирали, щоб переслати на велику Україну, а большевики ні за що не хотіли. Казали, ніякого голода в нас нет. Представляєте, отаке було.
То що, українці дружні чи навпаки?
Ну, ми такі ж дружні, як голландці, як шведи. Я не розумію таких соціологічних термінів дружні, недружні. Ми всі індивідуальність, і, і це нормально. Я думаю, що я можу розповісти про мій особистий випадок. Коли я був в таборі, я мав такого дуже близького приятеля Ігоря Калинця, який зараз живе. І Ігор розповідав мені, це були перші такі розповіді про те, як вони з тієї сторони, з тої України, бачили Голодомор. І, ну, такі ж, майже такі ж слова, як ваша знайома. Сьогодні ми всі після радянської влади, ми більше, вони менше, але проблеми деформації, моральної деформації і деформації навіть інтелектуальної, вони є актуальними не тільки для нас тут, але й в Західній Україні теж. Там відбувалися інші процеси, там була несправедливість, інша неволя була, польська неволя, а потім вже радянська. Я думаю, що ми одна нація, і е, це не погано, і це не е, погано. Я не розумію людей, які ділять. Ну, можна розділити луганчанина і донецького. В мене є приятелька, яка каже, що, ну, колега, що луганчани відрізняються від донецьких. Якось вони відрізняються.
Звісно, хмельничани від вінничан теж.
Так, ну, так, ну, я розумію, що так, так.
Трохи інакше слова вимовляємо.
Угу. І в Англії існують шотландці і інші. Я думаю, що треба не забувати, а жити своїм життям, пам'ятати про ті е, страшні е, часи, які були тут, на цій землі. Обов'язково треба пам'ятати, але не треба. Я думаю, що часи Ющенка якось політизували цю пам'ять, і це дуже погано. Не треба примушувати дітей пам'ятати про деталі, про все, що було тут. Про це повинні пам'ятати історики, дослідники. Але всі повинні знати не тільки від батьків і діда, бабусі, але ще й з підручника. Коротка інформація, що ми жили так, і сьогодні треба якось краще почуватися в цій країні. Це не, не найпоганіша країна в світі.
Для нас найкраща, бо вона наша.
Ну, вона наша, ми іншої не маємо, але навіть коли я порівнюю з іншими, ну, я не порівнюю з Францією, Великою Британією, але багато дуже є країн, які не знають такої демократії. Ну, зараз от я сиджу з вами, ніхто тут, ніякий офіцер Ес Бе У не стоїть за стінкою і не буде мене запитувати, чому я сказав так, а не так. Це вже інша країна, і тут можна не тільки розмовляти вголос, а можна казати ні. Знаєте, коли я вперше познайомився, це не має відношення до Голодомору, але треба вчитись користуватись своєю свободою. Коли мене привели під світлі очі нинішнього президента Януковича, члени громадської ради, і я перше, що йому сказав при всіх: Віктор Федорович, я прошу запам'ятати, що я не є ваш виборець. Це була моя дистанція. Я вільна людина. Він вільна людина, може. Він президент, я не президент, я просто людина. Але треба користуватися можливістю таке нормальним українським, російським язиком казати. Не всі українці намагаються бути вільними.
Але без цього, як показав якраз досвід Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, можна втратити все. Життя, можна втратити родини, можна втратити шанс потім жити і нормально спати.
І майбутнє.
Так. Дякуємо Семену Глузману за участь в нашій програмі, а я звертаюся до вас всіх. У суботу, двадцять третього листопада, о четвертій годині запаліть свічку на своєму вікні. Згадайте усіх, хто помер від голоду вісімдесят років тому. І хай у нас у цьому житті завжди буде хліб, і до хліба, і хай нам тут живеться на цій землі затишно і комфортно. Дякую вам за те, що слухали програму «Ми разом». Провела її Ірина Штогрин, а допоміг мені у цьому Семен Глузман. Будьте здорові, Семене Фішеровичу.
Дякую, буду намагатися.